Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мої вітання. 4 ракети та 62 безпілотники знищила цієї ночі протиповітряна оборона. Ще 26 шахедів втрачено локаційно завдяки роботі РЕБ-систем. Внаслідок атаки є постраждалі, пошкоджено будинки та майно мирних жителів на Одещині, Харківщині, Сумщині, Хмельниччині та Київщині. Припинення вогню не може бути без чітких гарантій безпеки для України. Формула «мир завдяки силі» вже не раз доводила свою реалістичність та ефективність. Нинішня війна Росії проти України продемонструвала неспроможність певних європейських підходів, зокрема нейтралітет окремих країн. Про все це з європейськими лідерами відверто говорив президент Володимир Зеленський на саміті Європейської політичної спільноти, який відбувся в Будапешті. Подробиці у сюжеті.
Україні потрібно більше зброї, а не допомога у переговорах. Так гостро і відверто говорив напередодні Володимир Зеленський в Угорщині, де відбувся саміт Європейської політичної спільноти, і під час виступу на зібранні, і на прес-конференції за його результатами. Президент зазначив, деякі лідери вдаються до небезпечної риторики про припинення вогню без гарантій безпеки, але в такому випадку припинення вогню Росія використає для підготовки до продовження окупації України та руйнації нашої незалежності і суверенітету. Зеленський також наголосив, що просто зупинити вогонь – це лише сказати легко. Український лідер вкотре нагадав, що на окупованих територіях залишаються наші люди, які стають заручниками і піддаються жорстокому насильству з боку загарбників.
А мені здається, що вони не відповідають. Я чесно вам кажу. При всій повазі до думки кожного. Дуже небезпечна риторика, яка сьогодні є. Ми розуміємо, які лідери цю риторику впроваджують і піднімають. Що стосується ceasefire, спочатку припинення вогню, а потім ми подивимось, хто такі ви. Ваші діти вмирають, вони там гинуть, руйнуються ваші домівки. Про що це мова?
Володимир Зеленський подякував партнерам, але нагадав, українцям потрібно більше зброї, бо ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Також президент нагадав, що Україна гостро потребує дозволу бити західною зброєю по російській території. Говорив і про заморожені російські активи. Європа має передати нам 300 мільярдів заморожених російських активів – це українські гроші.
Nations. Yesterday I spoke with President Trump, as many of you did, and interesting presentation.
Бо рахунок за цю війну треба виставляти росіянам, а не Україні. Щоб Росія більше не могла висувати свої фальшиві претензії всім навколо, адже хижаки завжди вимагають щораз більшої і більшої здобичі.
And I'm glad showing weakness or selling out some European. The concept of peace through strength has proven its realism and effectiveness more than once.
Концепція «мир завдяки силі» вже не раз доводила свою реалістичність та ефективність.
Now it's needed once more.
Зараз вона необхідна знову. І не має бути ілюзій, що виявом слабкості або торгівлею якимись європейськими позиціями чи статусом якоїсь європейської країни можна купити справедливий мир.
And there should be no illusion that by showing weakness or selling out some European positions or any European countries standing, one can buy just peace.
Це просто так не працює. Мир – це винагорода лише для сильних.
It's
Тому альтернативи сильній Європі немає. А для сили, звісно, важлива єдність.
Також президент провів у Будапешті низку двосторонніх зустрічей. Зокрема, з генеральним секретарем НАТО обговорили участь військ КНДР у війні, з французьким президентом Еммануелем Макроном оборонну підтримку України. На зустрічі з британським прем'єром Кіром Стармером йшлося про план перемоги та фінансову підтримку нашої країни. З переобраною на другий термін президенткою Молдови Майєю Санду говорили про координацію зусиль на шляху до Євросоюзу. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV, Єдині новини.
74 авіаудари, 128 керованих авіабомб, майже 1500 дронів «Камікадзе» застосували росіяни напередодні. По всій лінії фронту сталося 147 бойових зіткнень, повідомили в Генеральному штабі. Під обстрілами прикордоння Сумської області, на Харківщині бої точилися біля Вовчанська. Там наші воїни відбили 4 ворожі атаки. 12 штурмів російські загарбники провели на Куп'янському напрямку. На Донеччині палає вся лінія фронту. 17 російських атак сталося на Лиманському напрямку. Найважча ситуація на Покровському та Курахівському. На ці ділянки фронту припало 74 атаки. На Придніпровському напрямку сили оборони відбили 3 наступи, повідомили в Генеральному штабі. До 50 зросла кількість поранених через атаку росіян на Запоріжжя. Загиблих 8, дані уточнив голова облвійськадміністрації Іван Федоров. У місті оголошено жалобу. Напередодні окупанти атакували Запоріжжя керованими авіабомбами. Ціллю стали житлові квартали, об'єкт критичної інфраструктури та онкологічна лікарня, де на момент атаки робили операції. Тяжкі поранення дістав один з лікарів медзакладу. Десятки будівель потрощені, зокрема, ворог вдарив по домоволодіннях, в які вже цілив раніше. Подробиці від наших кореспондентів.
Згорілі авто, понівечені фасади корпусів та потрощене медобладнання усередині. На підлозі плями крові. На дворі онкологічного диспансеру рвонула російська авіабомба.
Це росіяни. Логіки не потрібно в цьому шукати абсолютно.
Лікар-онколог пан Максим каже, авіабомба поцілила в лікарню, коли тут було повно пацієнтів.
Я приймав п'ятиповерховій будівлі. Пацієнти, слава Богу, знаходились на момент тривоги в коридорі. Ті, які захотіли, спустилися до укриття. Ми разом з завідувачкою відділення були в ординаторській на цей момент. Був прильот, ми встигли впасти, заховались під стіл. І потім вибігли, одразу вивели всіх пацієнтів.
Зараз якраз проходить ротація пацієнтів, тих, які можна виписувати, ми виписуємо, інших активно переводимо на дві інші наші локації.
Серед них є постраждалі?
Ні.
Серед лікарів скільки постраждалих?
4 легких і один середній, ближче до тяжких.
Неподалік руїни чотириповерхівки. Один з кабів терористів геть розтрощив цілий під'їзд.
Взрыв був такий, що ми отак от нагнулися, все в хаті полетіло.
Юрій та Наталя з сусіднього вцілілого під'їзду кажуть, бачили на власні очі, як надзвичайники витягали з-під завалів сусідку.
Наша сусідка була, її витягли МЧСники.
Росіяни вгатили 5 авіабомбами по спальному району Запоріжжя посеред білого дня. Окрім житлових кварталів та лікарні, цілили по критичній інфраструктурі.
Відомо про щонайменше 5 локацій, в які потрапили каби. Перше – це лікарня. Також є влучання в очисні споруди міського водоканалу. Там постраждалих немає.
У приватному секторі, де рвонула одна з російських бомб, понівечені десятки обійсть. Пан Дмитро, в якого поранена голова, вивільняв з-під завалів дружину та сина. Їх забрала швидка.
Заходил за дом, и оно прилетело. И крыша на меня упала, а жена с ребенком в доме были.
Трындец. Одним словом.
Це так пані Тетяна, чий будинок за десяток метрів від епіцентру, каже про наслідки теракту для себе. Та принаймні тішиться, що вдома в момент удару нікого не було.
Другого поверху теж немає.
Вам є де жити зараз?
Є. До мами.
Люди певні, мета цього авіаудару – залякати мирне населення, бо ж росіяни, певен пан Юрій, свідомо цілили по житлових кварталах.
Це акція устрашения, щоб люди отсюда уезжали, валили, одним словом.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Циркове мистецтво як психологічна терапія. До Ужгорода прибув відомий цирк з Німеччини, але не з виставою, а з благодійною метою. Його актори привезли сюди обладнання та інвентар і безкоштовно навчають місцевих дітей із вадами слуху та школярів-переселенців цирковій майстерності. Після 4 днів захопливих занять діти разом із циркачами показали глядачам все, чого навчилися. Такий метод соціально-психологічної інтеграції та реабілітації актори цього цирку вже майже 30 років застосовують у Німеччині. Досі працювали з дітьми-мігрантами у себе в країні, а тепер допомагають і маленьким українцям.
Повітряна гімнастика, жонглювання, вогняне шоу і клоуни. Семеро акторів відомого цирку «Циркус Солуна» з німецького міста Ахен в Ужгороді безкоштовно вчать дітей цирковій майстерності. Це психологічна терапія, аби ті подолали наслідки війни.
Bei Zirkus Soluna ist das einfach Spaß, arbeitet mit Kindern, weil ist das, wir machen alles mit, also zum Überleben Spaß.
Цирк Солуна має особливий підхід до дітей. Я працюю тут разом із дружиною вже 6 років і помічаю, на перше заняття діти приходять засмучені, мовчать і не спілкуються.
Ist das gar nicht so schwer für uns, gar nicht so schwer für Kinder, weil wir versuchen immer,
Та вже невдовзі змінюються, оживають, запалюються. Їм стає цікаво, і вони поринають разом з нами у наше мистецтво.
das machen mit den Kindern, was ist.
На заняттях з німецькими акторами понад 60 дітей з вадами слуху та школярі-переселенці. Усіх розділили на 10 груп. Кожен обирає цікаві для себе жанри.
А, хорошо. Давай. Держи. Не, давай, давай, продолжаем, продолжаем.
Травмовані війною діти тут заспокоюються. На кожному обличчі усмішка і захват.
Мені сподобалось, цікаво було, бо це новий досвід, і мені дуже було цікаво попробувати це. Ми навчилися робити трюки з цими паличками. Це дуже було таке Достіження як.
Таким і має бути результат цієї терапії, каже директор німецького цирку Бірген Кох. Актори розробили власну адаптивну програму, завдяки якій діти краще комунікують та інтегруються в суспільство. По всій Німеччині цю методику успішно застосовують майже 30 років. Працюють із вразливими дітьми та з маленькими мігрантами.
In diesem Zusammenhang haben wir schon immer mit Kindern gearbeitet, die ein Handicap haben oder Probleme haben oder schwierige Geschichten.
Головне завдання нашого цирку – допомогти дітям. За 27 років ми переконалися, що ця методика є корисною.
Und wir haben in dieser ganzen Zeit gelernt, dass das Zirkus eine sehr gute Methode ist.
Діти змінюються, стають відкритими, впевненими і щасливими.
Дорогою до Ужгорода, Словаччині, у місті Кошице німецькі циркачі тиждень працювали з українськими дітьми-біженцями, які з батьками знайшли там прихисток. Це профінансував Євросоюз. На благодійний проєкт в Україні цирк гроші збирав вдома від глядачів під час своїх вистав.
Ausschlaggebend war Butscha, Bilder von Butscha, die sich bei uns eingebrannt haben und wir uns gefragt haben, was können wir für die Kinder in der Ukraine tun?
Ми побачили Бучу та Ірпінь, що там відбувалося, і це стало вирішальним фактором. Ми запитали себе, що можемо зробити для дітей в Україні і як допомогти.
Und es gibt in der Traumapädagogik einen Satz, der heißt, viel Freude trägt viel Belastung.
Ми зібрали гроші і приїхали подарувати українським дітям радість, використовуючи циркове мистецтво.
Я як амбасадор Закарпаття допомагаю цьому проєкту для того, щоб знайти не тільки гроші, але допомогти дітям, які по-першому прийшли в Словаччину, яким потрібна інтеграція, яким наслідки переходу кордону, внаслідку війни страдають.
Після 4 днів захопливих занять діти разом з професійними акторами показали глядачам, чого навчилися. Німецькі актори подарували дітям в Ужгороді цирковий інвентар, щоб ті розвивали свою майстерність і швидше забували про страхи війни. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні в Україні День Михайла. Після календарної реформи минулого року віряни Православної церкви України та греко-католики відзначають це свято 8 листопада. За церковним календарем Михайлів день називається собор архистратига Михаїла та інших небесних сил безтілесних. Архангел Михаїл – це один із найшанованіших святих у православ'ї. З давніх часів його вважають скидальником нечисті та хранителем миру. Архистратиг означає глава святого воїнства архангелів і архангелів, тобто той, хто стоїть над усіма ангелами. Архангел Михаїл – покровитель Києва та небесний командир українського війська. І на цьому все. Більше новин за 15 хвилин. Бережіть себе. До зустрічі.